Євангеліє від Матфія, третій розділ, текст, який описує подію, так сказати, сьогоднішню подію, те, що вся християнська Україна сьогодні згадує. І я пропоную, щоб ми нагадали для себе, що ж відбувалося в день, який називають Хрещення Господнє. Матвія, третій розділ, і від тринадцятого віршу до кінця розділу наступні слова. Тоді прибуває Ісус із Галілеї понад Йордан до Івана, щоб хреститись від нього. Але перешкоджав він йому і говорив: «Я повинен хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене?» А Ісус відповів і сказав йому: «Допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду». Тоді допустив він його. І, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води. І ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». Текст знайомий для нас усіх. Переконаний, що в цьому залі немає людини, яка вперше цей текст слухає або читає сама. Для нас, християн, це так важливо. Це те, що складає, власне, основу. Сьогодні в цьому зібранні перед нами до виконання, як кажуть, дві заповіді Господа нашого Ісуса Христа. Святе водне хрещення по вірі. Наші брати і сестри, вони тут готові. І нам завжди так приємно бачити в цьому чи іншому залі, чи на відкритій природі біля озера чи річки людей в білих одежах, які готові цю заповідь Господню в своєму житті виконати. І сьогодні ми всі, Церква Христова, радіємо за вас. Слава Ісусу Христу! Перед нами так само інша заповідь, брати і сестри. Можливо, ті, що ззаду сидять, не бачать, але ви певно знаєте, що ми разом плануємо сьогодні звершувати хліболомання. Це те, що заповідав робити нам Господь наш Ісус Христос. Ми щойно прочитали, Він приходить із Галілеї до Йордану, і ми добре знаємо служіння Івана Хрестителя там, біля річки, скільки люду стікалося туди, визнаючи і сповідуючи свої гріхи перед Богом. І ось приходить Христос.
І каже Івану у відповідь на його заперечення: так треба нам виконати всяку правду. Люди з різними ідеями приходили, з різними запитаннями, пам'ятаєте, приходили до Івана. І ось Христос, який каже, нам так треба виконати всяку правду. І сьогодні так само для нас, людей в цьому залі, треба Божу правду стверджувати, Божу істину виконувати, Божу істину сповіщати для всякої людини, яку тільки можемо сягнути своїм словом і своїм життям. Це доручено для кожного із нас. Сьогодні ви, як і я, напевно, помітили по місту скупчення людей біля водойм, біля храмів, на зупинках із якимись каністрочками і так далі. Люди, яким потрібно донести Божу істину. Людям, які чомусь Божу правду все ще розуміють по-своєму. Люди, які все ще кидають виклик Церкві Христовій. А ми не знаємо. Коли ми вділимо їм трошки часу і бесідуємо з ними, і говоримо з ними про істину Євангелія, а для них це відкриття. Як було відкриттям і для кожного із нас свого часу, правда? Для кожного із нас свого часу. Але ми вдячні Господеві за те, що Його істина відкрилася для нас. І ми були одного разу в білому одязі для того, щоб скласти із ним свій заповіт віри. І з того часу для нас, як нагадування, звучать слова апостола Павла, які записав він в своєму посланні до римлян. Хіба ви не знаєте? Брати і сестри, це запитання для нас усіх в цій частині залу. Хіба ви не знаєте, що всі ми, що вже охрестилися в смерть в Ісуса Христа, в смерть Його охрестилися? Хіба ви не знаєте? Оця наша людська здатність забувати, вона так часто шкодить нам усім. І ми думаємо, а люди так всі живуть, люди всі так святкують чи згадують, люди так себе всі ведуть, люди так говорять, люди так обговорюють, люди так суд і вирок виносять.
І тоді Боже Слово зупиняє нас. Хіба ви не знаєте? Хіба ви не знаєте, що всі ми, що в Ісуса Христа охрестилися в смерть Його хрестилися? І як ми похоронені із Ним хрещенням в смерть, то так само і воскресаємо з Ним. Так само і воскресли з Ним, щоби ходити нам у відновленому житті. Брати і сестри, і це сьогодні для нас усіх нагадування, для Церкви Божої, для кожного із нас, для кожного із нас ходити в обновленому житті через віру в Господа нашого Ісуса Христа. Брати і сестри мої, а завтра це нагадування буде вже і для вас. Це вже буде нагадування для вас. Бо хрещення Ісуса Христа – це не щось, що відбувається лише один раз в житті. Це здорово, це правда. Але хрещення, воно завжди нас назад кличе згадати, пам'ятати, знати. Бо сьогодні ви тут, дорогі мої брати і сестри, щоби сьогодні щось особливе зробити. Апостол Петро говорить в своєму посланні, і ви кожен вчили цей текст на пам'ять, готуючись до бесіди у вашій церкві, коли запитували вас, а що ж таке водне хрещення? І ось ви, ви всі, напевно, цитували цей текст. І сьогодні от якраз день. І наближається момент, коли в цьому басейні ось вона, обітниця Богові доброї совісті. Обітниця Богові доброї совісті. Зауважте, апостол Петро не говорить про обітницю Богові безгрішного життя. Не говорить про бездоганність в думках, словах чи в діях. Але говорить про добру совість. І я хочу попросити кожного із вас оцю обіцянку, що ви скажете вслух нас усіх, всього фізичного, духовного світу, що почує це, це збережіть. Це пронесіть через ціле ваше життя для того, щоб правда, ваше сумління залишалося перед Богом завжди добрим. Бо зі своєї сторони Він зробив все, що міг. Він Сина свого дав, щоби нас повернути додому. Він Сина свого дав, щоб його жертва задовільнила його почуття божественної справедливості, його божественної святості. Він прийняв цю жертву і очікує від нас добровільного рішення. І як здорово, що ми зробили це, і прекрасно, що ви сьогодні скажете «вірую і обіцяю».
Як здорово, що сьогодні, тепер, те, що показав нам як приклад Ісус Христос, звершується тут і, напевно, в багатьох інших місцях по цілій Україні і, напевно, по цілому світові. Для нас сьогодні, брати і сестри, так важливо не лише почути оцей голос, не лише почути оце слово, яке Бог каже не лише Христу, перворідному між братами, ось син мій улюблений. Але те саме говорить для кожного із нас і в цьому зібранні, ось син мій улюблений, ось дочка моя улюблена, ось мої діти, ось моя церква. Слава Богу нашому! Але скільки ще перед нами того, що звершується? Скільки перед нами ще того, що відбувається? А скільки того, що ми ще гадки не маємо, що Бог для нас усіх має. Друге послання апостола Петра, в першому розділі текст добре відомий, напевно, для нас усіх. Апостол говорить про наше життя. Ми християни, ми знаємо Бога, ми пізнаємо і до певної міри розуміємо Його святу волю для кожного із нас на кожен день нашого життя. І Він говорить для всіх нас. Тому докладіть усю пильність. Російський текст на нас, для нас набагато зрозуміліший. То ви, прилагая к сему все старание ваше. Брати і сестри, дорогі наші друзі, між віруючими людьми іноді бувають недорозуміння сутності хрещення. Є люди, які не раз приходять до служителів церкви із наміром охреститися для того, щоби їм уже мати безпроблемне життя. І, в принципі, намір добрий, правда? Але трапляється з такими людьми наступне. Якщо служителі не зауважать ваду в їхньому розумінні, то вони через день, через два, через три приходять і кажуть, слухайте, або ви мене не дохрестили, або щось ненормально. Я ж думав, як я охрещусь і вийду з води, то плоть моя мене не буде спокушати. Я думав, що й люди мене не будуть спокушати. І диявол мені думки різні не буде давати. Я ж думав, я буду вже просто, як кажуть, у Бога за пазухою.
Але для нас усіх в нагадування і для вас, брати і сестри, в настанову. Прилагая к сему все старание ваше. Для нас усіх. Покажіть у вашій вірі чесноту. А далі пізнання, стримання, терпеливість, благочестя, братерство чи братолюбство і любов. Скажіть мені всі, дорогі мої брати і сестри, це є в нас? Ви скромні або не розумієте української мови? Це є в нас? В деяких є, слава Богу. Слава Богу. Скажіть мені, будь ласка, люди в білому, це є у вас? Слава Богу. Слава Богу. Дивіться, що каже нам апостол. Бо коли це у вас є, ми погодились, що є. В якійсь мірі, звичайно, ми ніхто не претендуємо на стовідсоткову вже готовність, здібність, здатність і так далі, але є. Бо важливе слово показує, що нам всім ще треба зростати. Всім нам, не лише вам, нам всім теж. І він каже, коли вас є і намножується, ми ж хочемо, щоб в нас намножувалась і любов, і братолюбство, і благочестя, і терпеливість, і всі перераховані тут якості, правда? Ми про це дбаємо. Ми про це молимось, ми і сьогодні про це будемо всі молитись, щоб ці речі, ці чесноти в нас намножувалися. То, то це зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. От вона перспектива. Дорогі мої брати і сестри, хрещення і сьогоднішній день, поряд із тим, що це обіцянка Богові доброї совісті, для нас відкриває велику Божу перспективу, яка перед нами. Шлях, який нам треба пройти разом, як церкві, поруч із братами і сестрами вашими, які, можливо, привели вас до церкви, які допомагали вам в перших кроках становлення як християнина, які розказали вам, що вашу віру, яка зародилася в серці, і спочатку була маленькою, таємною, а потім покаяння, а потім визнання цього покаяння перед церквою, а ось тепер визнання цієї віри перед багатьма-багатьма людьми і визнання цієї віри перед усім світом, то це лише визнання.
Це лише акт публічного визнання моєї віри, а далі дорога, в якій ви не одні. Поруч із вами всі оці брати і сестри. Поруч із вами ваші наставники, пастори, диякони і інші служителі церков. Господь із вами. І Він каже для кожного із нас. Він так багато зробив, Він так багато дав, але докладіть до цього всі ваші старання. Докладіть до цього всі ваші старання. Це повеління святого Божого Слова. Те, що ви мали дотепер. І те, що ми маємо сьогодні в нашому християнському п'ятилітньому, десятилітньому, не знаю, тридцятилітньому досвіді, все це здорово. Але ось повеління Божого Слова. Докладіть ваші старання. І намножуйте це. І намножуйте це, щоби нам бути людьми, які пізнають Господа нашого, Ісуса Христа. Звичайно, ви зустрінете виклики, які всі ми кожного дня зустрічаємо виклики проти нашої віри. Як кожного дня ми зустрічаємо виклики нашої любові, нашого братолюбства, нашої терпеливості і так далі. Але це робить нас через Боже Слово і спільність Христової Церкви людьми непохитними. Коли ми в тілі Христа, коли ми стоїмо поруч із нашим братом і нашою сестрою, це дає нам впевненість, це дає нам будучність і це дає нам переконання того, що як ми не одні, як ми в Церкві Христовій, то ніхто, ніщо і ніколи не зможе відлучити нас від любові Христової. Слава Богу нашому! Він так сказав. Він так для нас пообіцяв. І це виключно важливо щодня пам'ятати, нагадуючи собі, нагадуючи кожному братові, кожній сестрі, яким Господь дозволяє мені служити для Його слави. Для Його слави. Щоби я міг пізнавати Його, оту безодню слави, премудрості і величі Його. Щоби я міг завжди втішатися Ним і завжди міг з радістю очікувати славного Його приходу за нами всіма, за Його церквою. Знову ж, ідучи цим шляхом намноження, зростання і пізнання. Я хочу запросити всіх нас до молитви тепер. Ми будемо молитися про те, щоб ми всі, як Церква Христова, Зробивши один крок, готувалися до наступного. Пізнавши Його сьогодні, шукали Його завтра. Намноживши свою чесноту, свій характер зрощуючи тепер, готові були і завтра не зупинятися, аж доки відкриється нам вхід в славне Царство Його. Слава Богу нашому! Я запрошую вас, давайте ми піднімемось. І ми будемо дякувати Господеві, що Він дав нам вийти зі світу і бути з Христом, і бути з Ним назавжди. Алілуя!